Де там? Ото чи шахеда, чи ракету. Ось там. Сьогодні знову Київ. Шахеди, ракети, тривоги. Цілу ніч. А на вулиці 3 градуса тепла.
Російські військові нападали в чергах на заправку на цивільних і таким чином крали просто-напросто у них паливо.
Ось уже 199. О, мабуть, виключать.
І в далекосхідних регіонах, а по всій Росії закрилося до 400 заправок, переважно приватного.
Вимкнуться. І побіліли трохи. Ну, зараз уже зараз відпускає. Заморозок уже, плюс 3. Ось так тут. 119 будинок уже такий, як і 121 з цього боку, і 123. Фасад уже вималювався. Такий же. Warehouse. Ось так. Ось дорогу по Полтавській роблять. І тут ось теж. А тут я навіть не знаю, роблять чи ні. Ні. Полтавська. Роблять дорогу. Вулиці Макарівській працюють ці дорожники. Там ось далеко. Ось генератори працюють. Світла нема вже, другий раз виключають.
Ось після атаки цих ворога на Київ, ну і Київську область та інші, світло вже у нас два рази на Черкаській виключаю в нашому будинку. Тут теж працюють бензогенератори, ну, бензини, дизельні генератори. Але влада звертається, ну і місцева, та і по радіо чув, що економити треба. Але оці гірлянди біля магазину рекламні, ці лампочки, вони світять, о, генератор працює тут. Ось я цього не розумію. Вдень, ну, треба ж економити. Я розумію, що вони там і платять, і свої генератори ці, за бензин, все, ну і ще. Ну, вдень не треба. Ну, це якийсь нонсенс. Для реклами такі. Ось тут теж каву продають біля фори, отам теж світиться. І вдень, і вночі завжди. А тут працюють генератори. Ось зараз я проїду. Ось оцей працює зелений. Та й не тільки. Тут теж. Ось сіренький теж працює. Ведуть. Хтось.
А тут уже будують ділянку, продавали, да й там написано, може ще одна ділянка цієї людини, цього чоловіка. О, та тут уже. О, та тут уже залили фундамент. Швидко. Ось. О. Уже фундамент. Два буде ці дуплекси чи два котеджі, і це подивимось далі. Ну, як. Так що ось так, вже працює. Ось тут теж будують дорожники. Ось вони тут працюють. Полтавська. Мені що подобається, ось то, що як подобається, цілу ніч, ну, з часу ночі, мабуть. Ці тривоги були. А потім ось день настав, і люди прийшли, вийшли, українці працюють. І це надихає. Не здаються, не пасують перед ворогом, а працюють. Ось. Будують дороги. Це не тільки дороги. Житло. Руйнують, ворог руйнує, а українці відбудовують. Роблять сонячні батареї, ставлять люди. Тому що багато поставили сонячних батарей. За літо я бачив. Ну це правильно. От зараз кого не є, є альтернатива. Світло виключили, вони своїм користуються. Працюють. Тут всюди генератори барахтять. Десь.
А тут от ці гірлянди висять. Реклама. Ну, поїхали. Ось. Тут теж генератори всі. Кожен магазинчик має свій бензиновий чи які генератори. Ну так. Я сільради цю клумбу саджаю. Ну, під час війни могли би і не робити цього. Газон був красивий, ні. Взяв тепер якісь кущі. Ну то може красиво, ну війна йде. Треба все на оборону. Ось.
Ось тут отакі гірлянди. Світла нема, тарахтять бензогенератори. І отака економія на оці рекламні лампочки. Я цього не розумію. Ось тут по миру закінчують дорогу теж. От працюють тут. Будівельники дорогу роблять. От. Екскаватори працюють і тут маленький теж працює екскаватор. Тротуар роблять. Зараз я поїду сюди. Така краса. Осінь. Такі кольори. Ой, засумував. Засумував за господарем.
Чекає. Засумував за господарем. Чекає, ну. Господар пішов в супермаркет Новус. А він